Лист Сергія із в'язниці. Вітаю вас, друзі! Цей не правовий, а політичний вирок без жодного доказу став для мене шоком. Суддю явно зламали та під тиском змусили переписати виправдальний вирок та засудити мене на підставі самих лише слів тушки колаборанта, який служить Труханову. Скаржитися на умови не буду. Тюрма є тюрма. Я тут в ізоляції, не знаю новин, але впевнений, що ви це свавілля так просто не залишите. Чув вас, коли були під СІЗО. Дуже підбадьорило. Ці чорти так просто не зупиняться. І політичні репресії тільки набирають обертів. Тому єдине, про що прошу, не мовчіть. Говоріть гучно. Ви маєте на це право. Нас є чимало, і всіх вони не закриють. Не забувайте про своїх, визволяйте Антоненка, боріться за кожного. Побачимось. Кожного обіймаю і зичу вам сміливості у боротьбі за право. Сергій Стерненко. Волю Стерненко.